У нас сьогодні 26 вересня. І ми їдемо молотити свою сою, яка посіяна 4, 5 та червня, одним словом, червня. І побачимо, який результат дадуть ці пізні посіви. На вид, як я казав, знімав відео, там є огляд, непогано на вид. Але побачимо, що буде. Що буде в бункері. По краях. Їду в сусіднє село, 15 кілометрів. По краях дивіться, яка цариця полів. Ух, це щоб Хрущов побачив, героя дав би. Своє дітище. Ну, сьогодні тракторець буде струсити сажу. Тракторцеві буду я трусити, дружина поїхала. Зараз порожняка, а я буду потім сою возити. Ну, дві ходочки, думаю, буде. Це 60 кілометрів треба на ньому сьогодні крунути. Якось так. Ну що, поїхали і ми комбайником з Масеєм. Ну, ось і приїхали нашою технікою на сою. Недогонів немає. Є, звісно, бур'ян. Тут не зійшла соя, тому що тут сою сіяли без обробітку. Фреза, як я казав, гавкнула. І зразу видно, де обробіток, яка соя завбільшки. Ну, не знаю, хто побачить. Я бачу, наприклад, тут більша, вища стеблостій, тут, звісно, нижчий. І приїжджали ми сюди разів два, і весь час були недогони, а це вже, ну, практично де-не-де. Де-не-де. Не сипеться. Саме основне, що вона не сипеться. Хорошо, можливо, десь якісь є, але то одиничні випадки. Я взагалі так собі дивлюся, коли беру 100%, якщо брати, то якщо 10 навіть сипеться, важко дивитися. Ну, треба 90 зібрати, щоб не зібрати того силосу, не зібрати недогонів, що з ними потім робити? Слава Богу, все це достояло. І будемо пускати наш Масей, щоб змолотити цю сою. Побачимо, що нам Бог дав. Бачимо, яка вона, який в неї ріст. Трошки буде важкувато через те, що земля, м'яка земля, вона після фрези більш нічим не коткована. Ну, нічого, буду пробувати. Пробувати, щоб як найнижче це убрати, щоб з меншими затратами. Це наше. У нас землі небагато, стараюся якомога краще брати з цієї землі. Бо тому що, ну, багато землі мати, через те, що хочеться з цього те, що є, використати правильно. Можливо, все не буду знімати, всі куски, ну ось таке. І, звісно, покажу, де, можливо, гірше буде, покажу. Ну як, все показую, що його. Що маємо, то маємо. Є помилки, є помилки, немає, немає, але за все слава Богу. Вперед.
Трохи тінь, не видно, як сипеться. Це така маса. Гори. На осі два горба від фрези. Сипе добре. Сипе добре, слава Богу. До речі, трошки говорив, там один прицепчик повезу я, другий дружина. Повеземо через віса, побачимо, що вони покажуть нам. 50 соток змолотили. Прийшлось комбайну трошки земельки поїсти. Як я казав, що нерівно. Земля, трошки важкувато підбирати, але наче нічого. З цим ми справились. Зараз ще два кусочки по 20 соток. І у нас городи, їх 2,25 гектара. Треба змолотити. Мають там дощі, наче йдуть. І тут такий рельєф, що краще цю сою забрати. Я трошки не догонив, ну нічого. Ждать з нею нема куди.
Гарна соя, гарна соя. Не бідна. Ну, ось така купка. Я не знаю. То на 200, мабуть, є, то на 100. Їдемо далі. Ну, ще такий один город ми вже тільки що змолотили, 20 соточок. Не все показував, ну таке там практично вона вся однакова. Ну і ще такі 20 соток. Бачимо її висоту. І там кажуть, посіяв і хай собі росте. Якщо посіяв і хай росте, то він так і виросте. Ця соя бачила карбомід. Я не говорю про гліфосатні обробітки, я говорю про те, що і підживляти треба. Гумати там раз лили, так, якби так, считалося. Але в основному два рази вона, два чи три, два рази вона бачила карбомід, бачила. І от коли у жару нам важко дихати, ми кажемо, не вистачає кисню, рослині не вистачає азоту. Вона свій азот отримала, і ми отримали результат у бункері. Якось так. Зараз ми це змолотимо і побачимо, що буде, і потрібно вже буде вести. Це буде 90 соточок.